Дніпро і Запоріжжя. Еф Ка Запоріжжя.
Чи Ф К Запоріжжя. Вибір, другий матч. Році більшість гравців Ф К Запоріжжя дебютував. Зараз гол! Саулов забиває! Саулов національної збірної України з п'ятого зараз гол! Здалеку вдається забити Ярослав Заворотний. А сьогодні дуже так амбіційно і багатообіцяюче починають обидві команди. Запоріжжя. Саніков буде бити з лівої сили, пробиває і по... врятував свою команду, якби м'яч влучав площину. Спроба пробити. Це троїться гол! Це гол зараз Петру забиває. Класно з розвороту. Не допрацьовують в обороні гравці Запоріжжя. Саул залишається на піску Попеску. Пробиває здалеку Попеску і забиває Петру. три один. Дубль від нього. Сімка вибору сьогодні. В цьому році у команди. Вибір зараз знову таки стійка рятує свої моменти, свої шанси. Ну і налагодити гру в обороні. Зараз гол! Вдається забити. чотири. чотири один стає. Дуже важко взагалі було уявити команду «Вибір». Ну, а так сталося момент. І жодна з команд нас не радує забитими м'ячами, з ударами. Удар здалеку, зараз шанс забиває Дмитро Войтенко. Дмитро Войтенко відзначається цим голом. Ну, а ще раз дякуємо нашим спонсорам та партнерам, компанії «Петро Енерго», компанії «Серевіт», з трьома зірочками. Як міг зараз шанс і гол! Гол Котларова зараз закриває питання на не можна пропустити. В будь-якому разі матч, ну, не так то важко з одного боку, а з іншого час спливає. Зараз момент і забиває Петру Попеску, оформлюючи, оформлюючи.
Сильний удар. Гол! Красивий гол. Неймовірний м'яч зараз майстерно. Павло не досяг бажаної цілі. Зараз ще раз знову Попов і забиває. Забиває врешті-решт Попов. Скільки спроб, скільки Дніпро вибір. Ми вітаємо. Зараз гол! Саулов оформлює дубль. дев'ять два. дев'ять два від
Номер стає. А ось е, Запоріжжя зіграє перемоги. Тому завтра цікава розв'язка у групі Б на нас очікує.